Для нашего города, если бы дали миллион гривен с бюджета, я бы сделала бы дороги.
Если бы вдруг мне достался 1 миллион гривен, то в Черновцах я бы их потратил на восстановление или просто создание в исторической части города велосипедных дорожек.
Якби я отримав мільйон гривень для розвитку міста, я би створив доступні умови для людей з особливими потребами.
Если бы мне дали миллион гривен на то, чтобы на развитие города Черновцы, я бы вложила в дороги, в строительство дорог, потому что дороги здесь ужасные.
Если бы у меня был бы миллион гривен, я бы вложил бы эти деньги в реконструкцию Черновицкого скейт-парка для того, чтобы молодые ребята имели возможность тренироваться.
Якщо б мені дали 1 мільйон гривень на розвиток міста, я б поставив більше вуличних ліхтарів і камер відеоспостереження.
Якби мені дали 1 мільйон гривень на розвиток міста, я би, напевно, його вклала в парки наші, тому що в нас дуже занедбані парки, асфальтування тротуарів, озеленіння, <laughs> напевно, і якісь створення дитячих майданчиків.
Так як я працюю з культурою, я би, напевно, ці гроші хотів би поставити на старт якогось культурного центру в Чернівцях, якого немає, але потреба в якому нагальна існує.
Всі гроші, які будуть виділені, вважаю, треба потратити на наші дороги, привести їх в європейський вигляд.
Якщо би я отримав 1 мільйон гривень на розвиток міста, я би вкладав би в молодь та дітей, в будівництво дитячих майданчиків та розвиток спортивної інфраструктури міста.
Я би потратила гроші на освіту, тому що освіта – це є майбутнє, наші діти – це є майбутнє. Варто витрачати гроші на комп'ютерні кабінети, на обладнання для кабінетів фізики, хімії, для того, щоб діти свої практичні роботи проводили не просто так, <laughs> а маючи відповідне обладнання.